Святкуємо день народження подружки. Переносимось в наступний день після того, як я ховалась в шафі як моль. Ми проснулись, зібрались, сіли в поїзд і почали шукати заклад в Берліні, де б нам відпочити в цей святковий день. По дорозі забігли в Rituals, випили пару грам безкоштовного чаю і понюхали кремчики. Потім зупиночка на смачну кавуську. Заодно і сіли вибрати заклад. Всі зійшлись на тому, що буде грузинська кухня. Ще покажу вам тут кусочок берлінської Fernsehturm. Потім ми поїхали в дуже гарний і великий ресторан. Ох, як я люблю грузинські страви. Це найсмачніше, що є для мене в цьому світі. Дуже класно посиділи, зробили гарні фото. Ще Ірі подарували такий гарний букетик трояндочок. Вже аж під вечір ми вийшли з закладу і по дорозі додому заскочили ще в торговий на кілька хвилин. Прогулялись і потім на поїзд в квартиру. З потягу нас забрала Ірина подружка на машині. Вдома ще трошки посиділи, посвяткували з друзями, згадували різні ситуації з того часу, ще як жили разом, ніби ми старі діди і бабки. А поки я показую вам цю квіткову оранжерею, підпишіться і поставте лайк цьому відео, щоб частіше бачити мене в рекомендаціях.